Mitsubishi Pajero. Восьмий рік. 280 пробігу, 3.0 газ, бензин, 10 500. Toyota RAV4. Шостий рік, 249 тисяч пробігу, 9150, 2.2 дизель. Nissan Qashqai. 10 рік, 10 250, 1.5 дизель, 220 тисяч пробігу. Nissan Qashqai. 14 рік, 11 550, 153 тисячі пробігу, 1.5 дизель. Kia 9500, 8 рік, 2.5 дизель, автомат. RAV4, другий рік, 224 тисячі пробігу, договірна ціна 2,0. RAV4 ще один. Це у нас 2001 року. 2.0 дизель. Договірна ціна. Kia Sportage 13 350, 12 рік, 103 тисяч пробігу, 1,7 дизель, офіційно не фарбовано. Nissan Qashqai. 9 рік, 9250, 80 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Hyundai Tucson. Повний привід. 8 рік. Повний привід, 2.0 дизель, 9200. Nissan. 18 рік, 111 тисяч пробігу, 13 500. Nissan X-Trail. 11 рік, 9800, 166 тисяч пробігу, 2,5 газ бензин. Volkswagen Tucson, ой, кажу Volkswagen, Hyundai Tucson, я вибачаюсь. 9 рік, 165 тисяч пробігу, 2.0 газ бензин. Santa Fe. Santa Fe у нас 7 рік, 9500, 2.2 дизель, 233 тисячі пробігу, автомат. Ще одне Santa Fe. 9600, 7 рік, 2,2 дизель. Chevrolet Niva. 5 рік, 3800, 1,7 газ бензин, 212 тисяч пробігу. Kia Sorento, 11 рік, 14500, 2,2 дизель, 170 тисяч пробігу. Toyota.
15 рік, 114 тисяч пробігу, 16 550, 2,5 газ бензин.
Воно не надо.
Nissan Qashqai.
Короче, вона ржаву, блядь. Дивіться, вона вже все, вона почала гнити.
8 рік, 9250 ціна, 2,0 газ бензин. Mitsubishi Outlander. 7 рік, 187 тисяч пробігу, 7800, 2,4 газ бензин. Toyota у нас ось така, 11 рік. Це у нас Highlander, 19 тисяч, 146 тисяч пробігу, 3,5 газ бензин. Volkswagen Tucson. Вже бачу, що бензиновий двигун з газом, 9 рік, 208 тисяч пробігу, 2,0, об'єм, ціна 8400. Ford Kuga, 13500, 15 рік. Dodge, 16 рік, 12700, 170 тисяч пробігу, 2,4 бензин. Джип, 13 рік, 11700, 110 тисяч пробігу, 2,4 газ бензин. Kia Sportage, 18 рік, 150 тисяч пробігу, 2,0 газ бензин, 18650 ціна. Toyota, 16 рік, 120 тисяч пробігу, ціна 20 тисяч, 2,2 дизель. Mitsubishi Pajero, 7 рік, 150 тисяч пробігу, 3,0 газ бензин, 11600. Citroen, можна сказати, той самий Outlander, у нас 11 рік, 198 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 10650. Jeep Grand Cherokee, 18 рік, 16450, 95 тисяч пробігу, 2,4 газ бензин. Opel, 9 рік, 8500, 209 тисяч пробігу, 2,0 дизель. Hyundai Santa Fe, 8 рік, 190 тисяч пробігу, 2,7 газ бензин, 7 місць, 10700. Nissan Qashqai, 10 рік, 207 тисяч пробігу, 7 місць, 1,5 дизель, 10600. RAV 4, Toyota 6 рік, 239 пробігу, 2,2 дизель, 8800. Mitsubishi L200, 163 тисячі пробігу, 11 рік, 2,5 дизель, 17 тисяч.
Mitsubishi Pajero. 10 рік, 153 тисячі пробігу, 2,5 дизель, 13 900. Джип Cherokee, 16 рік, 15 900, 2,4 бензин. Нісанчик, 16 рік, 97 тисяч пробігу, 13 700, 2,5 бензин. Dodge, 18 рік, 14 700, 64 тисячі пробігу, 2,4 бензин. Nissan Navara, 17 рік, 40 тисяч пробігу, 4,0 газ бензин, 16 тисяч ціна. Так, ось такий Нісанчик. Рок. У нас X-Trail 16 500, 17 рік, 2,5 бензин. Volkswagen Touareg, 5 рік, без пневми, 2,5 дизель, 9100. Туксончик, 9 рік, 9550, 172 тисячі пробігу, 2,0 бензин. Honda CR-V, 10 рік, 230 тисяч пробігу, 2,2 дизель. Без